Друже, привіт! Вітаю! Початок тижня, сяє сонце, літо, але багато з нас вони зараз в пошуку. І для тих, хто в пошуку можливості, тому що те, що я бачу зараз, не буду вам наводити статистику, хто займається бізнесом, він сам бачить, наскільки зараз тяжко вже йде. Із тих компаній, фірм, приватних підприємств, які постраждали від війни, 40% ще якось розвивається, 70% дуже в серйозному стані, деякі з них зовсім не підіймуться. З тих, хто розвивається, тільки 10, точніше розвиваються, продовжують розвиватися або двигатися, тільки 10-12% вони мають якийсь приріст. Багато кризних моментів. Ми дотаційна економіка, підняли налог, льготний був, обіцяли не піднімати з 2 до 5. 5. Це тільки 1% від наших потреб, який може компенсуватися цими налогами. Для чого це я кажу? До того, що якщо ти в пошуку і шукаєш якісь варіанти, я не буду зараз проводити аналіз ринку, достатньо цього, я хочу сказати вам 5 критеріїв, по яким ви можете звернути увагу на ту сферу, на той бізнес, на ту компанію, з якою я займаюся. Перше, це ідея, наскільки вона несе добро або зло. Не буду багато казати, але компанія LR, вона займається сферою оздоровлення, яка найближчим часом буде дуже мати попит омоложення і природна краса, сохранення природної краси. Тому для цього є попит, тому стільки компаній, яким цим займаються, але це компанія робить зі своєю німецькою якостю. Друге критерій – це о самої компанії, хто вона така. Тому я переходжу до неї, вона багато не буде казати, хто захоче, знайде на неї, велика репутація, хороший акціонерний, скажімо, колектив, достатньо впливу, працює більше 30 країн світу, постійно кожен рік-два нову країну осваює, не кічиться тим, що за 2 роки 150 країн, тому що вони розуміють, що як німці, це треба сервіс, якість і так далі. Третє, це який товар, яка послуга, наскільки вона якісна, наскільки вона востребована, тому, будь ласка, хто хоче розібратися, я розповім про це. Ще що можу сказати, дивлюсь, думаю, мені показало, що хтось з мене доганяє. Третє, це, ми сказали, це товар, послуга. Вона у нас достатньо широка від самого народження людей до самого зрілого віку. Вона як для дітей, як для жіночок, для чоловіків, тобто вона дуже широкий спектр захватує. Четверте, чи є тут кошти, як їх заробити. Якщо ви готові посвятити цьому рік, не день, не два, бо це не піраміда, це не матриця, це бізнес, то за рік тут можна чималі кошти заробити з гарантією того, що вони будуть виплачуватися, навіть якщо ви десь працюєте за кордоном, у вас є можливість зробити це не тільки в рамках України, але й міжнародний бізнес. І п'яте, А це є ключовим, для мене це ключовий момент, з ким саме робити цей бізнес. Команда. Команда у нас дуже серйозна. Мій керівник Олександр і Світлана Вазінські, вони мають досвід, де ми познайомилися в фінансовій сфері, сам він в минулому і, ну, складно сказати, як немає минулих військових, так і минулих лікарів. Він працював ендокринологом за відділення, приватна практика, і тому має нагороди від України як лікар, який вклав дуже багато в розвиток української медицини. І тому я знаю, що ми працюємо як професіонали, люди, які вистраювали і знають, як вистраюють бізнес в фінансовій сфері. Ось, порядність, чесність. Я як другий пастор церкви теж розумію це. І тому я кажу, якщо ви хочете розібратися, якщо ви готові посвятити цьому перспективній справі мінімум рік, то я готовий допомогти вам, щоб ви вийшли на достойний дохід, машини від компанії, як тільки буде більш-менш стабільніше, тому що я маю, і у нас біля 90 машин по Україні носилося, зараз трохи менше. От, але це є також як сервіс, як можливість для кожного з вас. Благословення вам, бережіть себе і бажаю вам скоршої міцної перемоги над ворогом.